Друзі, приготували сьогодні суп харчо. Подивіться, яка смакота. Ось дивіться, яка. М-м-м. А яке ж суп харчо без кінзи? Обов'язково сюди кінзи. Суп харчо дуже гарно підходить для того, щоб лікувати простуду. Я якраз простужений, тому зараз ми будемо лікуватися. Я вже кучу ліків перепив, але нічого не допомагає, тому вже вирішив <laughs> приходити до таких методів лікуватися. Обов'язково під це діло трохи чаю. Будьте здорові і не хворійте. Ой, хорошо. І що, дегустуємо? М-м-м, пікантне. І обов'язково перець. Чилі. М-м. Отак, якщо будете лікуватися, ніяка хвороба не буде брати. Все, ми лікуємося. А вам смачного і гарного настрою. Не хворійте і будьте здорові. Всім пока.